Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, вже доєднується до нас. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Пане Олександре, що ж розповідайте, яка ситуація нині в Харкові? Вночі і вчора були повідомлення про вибухи у Харкові. Про що йдеться?
Всю ніч практично були вильоти, починаючи з півночі, в тридцять хвилин за північ був такий гучний приліт, ми вже давно такого не чули. Ймовірніше всього, ми ж розбираємося, харків'яни, де яка ракета прилітає. Ймовірніше всього, що схоже на корейську балістику, яка у нас була на початку року. Було дуже гучно, потім були вибухи в нуль нуль п'ятдесят, в час нуль два, в час двадцять шість, час сорок. Ну і практично ми і зараз Харків знаходиться в режимі повітряної тривоги, то фактично ми всю ніч чули вибухи. Фахівці наші кажуть, що основна маса вибухів – це приліт по найближньому передмісті. Це там село Цирк-, село Циркуни у нас, яке знаходиться в рай-, ну, напрямку селища Липці, і там постійно, постійно вибухає. Ну і практично вночі ми не спали, тому що ну, неможливо спати, коли в тебе постійно кожні дві години вибух. Тому не можемо, не можемо похвастатися тим, що відпочили. На жаль, складно провели ніч.
Е, тут, звичайно, та непросто, і так само були в Києві, на жаль, так. Наскільки серйозні руйнування вже відомо зараз?
Ні, ще інформації немає, але є точно повідомлення, що без один будинок було загорання в селі Циркуни, без постраждалих.
Угу.
Поки що ранок, ми ще не маємо інформації, але точно, точно можу сказати, що це було різні, різні, різні були види озброєння, тому що по звуку вони були по гучності і по інтенсивності вони були абсолютно різні. Це перше. І друге, постійно повідомляють про те, що розвідувальні безпілотники літають, а коли літають розвідувальні безпілотники, то вони точно інформують навідників для того, щоб вдарити. Тому ця історія по, по прильотам, вона, це незважаючи на те, що це ближнє передмістя, воно, Циркуни і це північна частина Харківщини, дуже близько знаходиться до міста Харкова, практично на, через кільцеву дорогу, всі, хто знають, це північна Салтівка, то їм там взагалі дуже складно, дуже складно, дуже складно це переживати. Поки що ми не маємо інформації, тому що ранок, Але я думаю, якщо б були постраждалі, то ми б таку інформацію вже, вже отримали. Я думаю, що без постраждалих.
Вчора, вчора е, повідомили також, що е, більше до політичних, якби так, політичного життя Харківщини, яке все ж триває, е, перейдемо, е, що заступник начальника Харківської О В А е, йде з посади, йдеться про Михайла Харнама.
Надіюсь на це дуже.
Е, пишуть, що за власним бажанням подав заяву. Е, могли б розказати детальніше про це, з чим може бути пов'язано і хто виконуватиме його обов'язки?
На минулому, на минулому тижні було повідомлення про те, що ще один заступник з'явився у голови обласної військової адміністрації. А я знаю особисто Михайла Харлама, я знаю його як він людина, яка давно у цій, ну, в цьому русі, заступником був і при минулому губернаторі. А я не можу коментувати цей факт, тому що щодо того, яка причина, яка причина е, того, що він пішов. Але він е, точно контролював у голови обласної військової адміністрації, він контролював будівництво і, ну, капітальне будівництво, в тому числі і будівництво бомбосховищ, відновлювальні роботи і е, також роботи, пов'язані з будівництвом оборонних споруд. Я думаю, що причина того, що він пішов в відставку за своїм, за своїм бажанням, це його особиста причина, а з часом, я думаю, що ми узнаємо дійсно справжню причину, по, по якій він пішов. Тому, не знаючи інформації, коментувати дуже складно. Але я думаю, що це пов'язано все-таки з процесами, які відбувалися на Харківщині останні роки з будівництвом оборонних споруд, споруд та з будівництвом бомбосховищ та відновлювальними роботами на територіях. Я думаю, час покаже причину справжню.
А, до речі, про ці оборонні споруди зараз яка ситуація? Чи є ще якісь тут е, нові штрихи до, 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 до тої всієї картини?
Ну, комісія, комісія, яку створив голова О В А, працює і розбирається. Тільки мені там не, не зовсім зрозуміло, якщо О В А відповідала за це будівництво, і потім О В А починає розслідування. Правоохоронні органи займаються цим питанням. Коментарі, коментарі, посилаючись на таємницю слідства, ми не маємо особливих. Але процес, процес, процес і рухи, рухи є у, у цьому напрямку. І я хочу сказати, що, до речі, ну, на цей час на території Харківщини будуються очисні спо-, очисні споруди, вибачте, оборонні споруди.
На, на прикордонні, практично в багатьох, в багатьох районах до, до цих пір йдуть, йдуть роботи. Коментувати, коментувати щось на кшталт, на якому етапі розслідування, на якому етапі ті були заяви, які там про деревину, про, про те, що купляли, по-перше, фізичні особи, які не мають П Д В, по-друге, по завищеній ціні і так далі. Це все на рівні, на рівні е, інтернет, інтернету, інтернету і телеграм-каналів. І, але я знаю точно, що цим питанням займаються правоохоронні органи, які нададуть нам справедливу оцінку. І суспільство дуже, дуже хоче, щоб правоохоронні органи розібралися і надали справедливу оцінку, тому що є заява, там, наприклад, Камбрига, який сказав, що на Циркунівському напрямку, на Липецькому напрямку він не став приймати оборонні споруди, тому що вони були в неналежному стані, а його примушували підписати, взяти на баланс ці споруди. Він їх не взяв на баланс. І з цим теж треба розбиратися. Ви знаєте, це така болюча тема, тому що це життя наших воїнів, це, ну, це життя наших, наших людей, наших хлопців. І тут е, любий, лю, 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 любе, любе злодіяння, яке було у цьому процесі зроблене, якщо правоохоронні органи доведуть, то це просто, знаєте, життя, ігра з життям. А це робити просто неможливо, тому що саме найдорожче – це життя наших воїнів, наших захисників. І вони повинні перебувати в належних умовах із захисними спорудами своїми.
Та, до речі, антикорупційний центр «Межа» досить активно висвітлює е, рухи у цій справі. Мартина Богуславець кілька днів тому, його голова, написала, що дізналися номер кримінальної справи і будуть стежити, і харківських активістів теж закликають, ну, якби звертати увагу на цю справу. І е, суспільний контроль все-таки в цьому сенсі в Україні це доволі робоче.
Ми обов'язково беремо на контроль це питання, тому що це питання надзвичайно важливе для суспільства, не тільки для Харківщини, а для всієї країни.
Ну і ще одна інформація не дуже весела. За даними, за даними Мін'юсту, Харківщина потрапила до трійки регіонів з найгіршим співвідношенням народжуваності і смертності. І зараз мало народжується, багато вмирає. В п'ять, один до п'яти зараз. Що з тим робити, пане Олександре? Я не знаю. Як, як треба сказати українцям, що попри війну, ну нам насправді потрібно, нам потрібні, щоб, щоб діти були багатодітні. Я от Бачу, що окупанти тільки на цьому теж, у них зараз все, у них істерія. Матері мають народжувати по страшній силі. Тобто там бігає Путін, там все роздає якісь машини, Лада Веста, всі діла, та традиційна родина, багатодітні сім'ї.
Традиційна родина і все таке.
Ну, але воно смішно, смішно, але насправді зовсім не смішно, бо в них ще там тої маси багато, якщо що, то в них трошки туркменів собі підберуть, трошки киргизів, трошки узбеків. Та і все нормально, в принципі, від цього якість російського славянізму не, не зміниться. А от а що нам робити?
А всі інші баби нарожають, то це все.
Та, що нам робити? Треба народжувати дітей. Може, якась програма міська, обласна, я не знаю що, стимуляція материнства для старших, ще щось.
А з іншого боку, вчора до нас Галина Куц включалася і каже, що в місті дуже багато пенсіонерів, а молодь все виїжджає в безпечніший регіон.
Ну, це теж, напевно, в статистику попадає.
Це так і є насправді. Дивіться, я постійно про це думаю. Ну, наприклад, у нас завтра на підприємстві, яким я керую, буде весілля, і там двоє наших робітників створюють сім'ю. Ви знаєте, як мене це тішить, те, що люди в такий складний час, в період війни, все-таки знаходять один одного і створюють сім'ю. А це говорить про те, що життя продовжується і потрібно жити. Дивіться, дуже складно у цих умовах, особливо молоді, планувати своє майбутнє і планувати народження дитини, тому що ну, всі розуміємо, що на Харківщині постійна лінія фронту, постійно динамічно розвивається, рухається лінія фронту, і неможливо отримати якісь гарантії того, що сьогодні ти будеш у своєму будинку у безпеці. Тому дуже складно планувати дитину. Ну, як складно планувати? Тому що якщо у разі, коли ти вимушений будеш внутрішнє переміщення робити по країні або евакуацію, то якщо ти один, то це ще більш-менш. Якщо в тебе ще на руках маленька дитина, то всі розуміють, що це дуже складно.
Угу.
Це перше. Друге, нема, немає перспектив. Люди розуміють, ну, не розуміють перспективу, а коли закінчиться війна, чи вона закінчиться в цьому році, чи ми будемо у цьому стані ще декілька років. Плюс постійні проблеми з електрикою, плюс морально-психологічний стан населення. Ну, наприклад, ми сьогодні не спали практично всю ніч із-за вибухів. І так зранку проснутися і планувати, наприклад, народження дитини, ну, дуже-дуже складно.
Та ясне
Очі,
Тому
діло,
очі,
програма, програма одна –
слухайте.
очевидно, да.
перемога, перемога. А далі е, всі будемо, всі від мала до велика будемо займатися нашими, наш, нашим, нашим любимим питанням.
Нас буде,
Будемо робити дітей, їх народжувати і виховувати на славу Україні.
я думаю, бебі-бум просто за... забезпечить.
Тому план дуже простий. Треба перемогти і будемо займатися народжуваністю.
Дякуємо вам за цей оптимізм, пане Олександре. Олександр Скорик був з нами на зв'язку з Харкова, депутат Харківської обласної ради.